Слава Україні! Вітаю всіх на автомайданчику авторинку Карбазар. Сьогодні вівторок, шосте вересня, і наш відеогляд буде присвяченим всім автомобілям та новинкам, які представлені на нашому автомайданчику. Бажаю всім приємного перегляду і розпочинаємо.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.
Більшість людей, які дивляться наш YouTube канал, на жаль, не підписані. Друзі, обов'язково долучайтеся до нашого YouTube каналу, натисніть кнопку підписатися. Для вас це один клік, а для нашого YouTube каналу це велика підтримка та допомагає нам швидше і краще розвиватись. І також, друзі, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, надсилати їм кошти, лишній раз не випити каву, не з'їжте якийсь круасан, булочку, морозиво, надішліть кошти. Війна в Україні триває, обов'язково треба не забувати це і допомагати чим можете. Volkswagen C C десять двісті дванадцятого року, дволітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, сто п'ятдесят тисяч пробіг, шкіряний салон. Друзі, я показую вам зараз візуально автомобілі зверху, а серед тижня на вас чекає огляд, де я буду вже зазирати у салон автомобілів, тому обов'язково слідкуйте за свіжими новинками. Чекає попереду вас ще одне відео. чотири сімсот сьомий рік, один і шість газ, бензин, автомат, двісті сімнадцять пробігу, Mazda три. Opel Zafira п'ять вісімсот шостого року, один і дев'ять дизель, механіка, двісті тисяч пробіг, сім місць. Поруч нас Ford Fusion десять вісімсот, дволітровий бензин автомат, повний привід, чотирнадцятого року, сто тридцять вісім тисяч пробіг. Honda Civic п'ятнадцять триста, дев'ятнадцятого року, п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг, всього-навсього, дволітровий бензиновий двигун, коробка автомат, камера заднього виду, адаптивний круїз та багато інших корисних функцій в даному автомобілі. дев'ять вісімсот сьомого року, дволітровий дизель, механіка, повний привід, Chevrolet Captiva, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Шкода Octavia Tour чотири триста п'ятдесят, один і шість газ, бензин, механіка, четвертого року, двісті сімдесят тисяч кілометрів пробіг. Volkswagen Tiguan, дванадцять тисяч доларів, дволітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід four Motion, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробіг. Volkswagen Touran шість дев'ятсот, сьомий рік, один і чотири бензин, автомат, двісті двадцять сім тисяч кілометрів пробіг. Peugeot три тисячі вісім, сім вісімсот, один і шість дизель, механіка десятого року, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу.
Renault Grand Scenic з перевіреним рідним пробігом в рідній фарбі, п'ятнадцять триста п'ятдесят, сімнадцятого року, один і п'ять дизель механіка, сто шістдесят вісім тисяч пробіг. Ціна на цей автомобіль, до речі, одна з найнижчих в Україні. Renault Megane три хетчбек, у нас рестайлінговий, з автоматичною коробкою передач, вісім сімсот тринадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, сто сімдесят дві тисячі пробіг. Будь ласка, невеликий хетчбек до десяти на автоматі. п'ятнадцять двісті Kia Sorento шістнадцятого року, два і чотири бензин, автомат, сто сорок сім тисяч кілометрів пробіг. Він-код показує, машина зі штатів, по пам'яті тільки мініна ось ця дверка і все. Шкода Октавія п'ять сто шостого року, двісті десять тисяч пробіг, механіка, бензиновий двигун. В кузові універсал представлена. Nissan Juke з економічним дизелем один і п'ять об'ємом, механічна коробка передач, тринадцятий рік, сто сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Passat бі вісім у нас зі штатів, чотирнадцять дев'ятсот шістнадцятого року, сто тринадцять тисяч пробіг, один і вісім бензин, автомат. Він-код, будь ласка. Шкіряний салон і присутній люк. Nissan Teana, всього-навсього п'ять п'ятсот, три і п'ять газ, бензин, восьмого року, двісті двадцять тисяч пробіг, шкіряний салон. Друзі, з таким, в такий бюджет досить достойна машина. п'ять п'ятсот, восьмий рік, автомобіль досить-досить цікавий. Двигун, комплектація тут досить круті. три і п'ять, ще й газ-бензин. п'ять дев'ятсот, газ-бензин, один і шість двигун Dacia Logan дванадцятого року, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг, у нас в кузові універсал. Mercedes S-класу дев'ять триста шостого року, три літри дизель, автомат, шкіряний салон, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Равон сім п'ятсот двадцятого року, один і шість газ, бензин, механіка двадцятого року, сто тридцять дві тисячі пробіг. Свіже авто за невеликі кошти, недороге обслуговування, ще й газ, бензин, що зараз досить класно, адже ціни на газ найменші. Chevrolet Captiva дев'ять триста, повний привід, два і чотири газ, бензин, механіка восьмого року, сто вісімдесят тисяч пробіг. Ford Fiesta сім дев'ятсот, чотирнадцятий рік, один і шість, бензин, автомат, сто шістнадцять тисяч кілометрів пробігу. Недороге в обслуговуванні авто Daewoo Lanos три триста п'ятдесят, одинадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і п'ять газ, бензин, два комплекти коліс в даному автомобілі. Шкода Superb в кузові седан, десять двісті, один і шість дизель, механіка, сто дев'яносто пробігу, тринадцятий рік.
Renault Grand Scenic вісім сімсот дванадцятого року, один і шість дизель, рідній фарбі, двісті сорок одна тисяча рідного пробігу в даному автомобілі. Машина на французьких номерах, але вона вже розмитнена та сертифікована. Є клас чотири шістсот першого року, три два дизель, автомат, шкіряний салон. І присутній ще люк. Шкода Octavia а сім п'ятнадцять сімсот вісімнадцятого року, дволітровий дизель, автомат, сто шістдесят одна тисяча пробігу. Присутні передні та задні парктроніки. Peugeot триста шість, дві шістсот п'ятдесят ціна, дев'яносто п'ятий рік, один і дев'ять дизель, механіка. Присутній навіть кондиціонер і написано сто сорок дев'ять оригінального пробігу. Renault Megane другого покоління, п'ять вісімсот п'ятдесят, один і шість бензин, сьомого року, сто вісімдесят одна тисяча пробіг, механіка, комбінований салон, шкіра зі тканиною, клімат-контроль. Поруч нас Шкода Superb в кузові седан дванадцять п'ятсот, чотирнадцятого року, дволітровий дизель, двісті тридцять дві тисячі пробігу, шкіряний салон. Шкода Octavia шість двісті вже ціна зі знижкою, восьмого року, один і шість газ, бензин, двісті вісім тисяч пробіг, механіка, прислана в кузові універсал. Volvo ві п'ятдесят п'ять сімсот, сьомий рік, один і шість дизель, двісті сорок тисяч пробіг, механічна коробка передач в даному авто. Acura ар ді екс п'ятнадцять тисяч доларів, дві тисячі дванадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробіг, три і п'ять у нас бензин, автомат. Авто привезене зі Штатів. Subaru Outback. Офіційне авто куплене в автосалоні, один власник, п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят тисяч пробіг, два і п'ять бензин, автомат. Ціна зі знижкою тринадцять дев'ятсот. Шкода Octavia вісім вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, один і дев'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті сорок тисяч кілометрів пробіг. Volkswagen Up шість двісті, дванадцятий рік, бензин, механіка, сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Peugeot три тисячі вісім, сім вісімсот, один і шість дизель, механіка, дев'ятого року, двісті двадцять три тисячі кілометрів пробіг. Ще одна у нас Peugeot три тисячі вісім, дев'ять двісті, одинадцятого року, дволітровий дизель, механіка, шкіряний салон.
Ford Fiesta, ціна шість п'ятсот, автомат один і шість бензин. Toyota Avensis десять триста, два і два дизель, автомат в рідній фарбі одинадцятого року, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. І представлена Avensis в кузові Універсал. Chevrolet Sonic вісім шістсот, один і вісім бензин, автомат, шістдесят шість тисяч пробіг вісімнадцятого року, він-код автомобіля. Друзі, з пошкоджень впала гілка на заднє скло і його побило. От ось і все. Трішки загнуло дах взаді, але критичного по машині нічого не було. Можна сказати, що вона не бита. десять чотириста п'ятдесят восьмого, е, шістнадцятого року, дві тисячі восьмий Peugeot, один і два бензин, автомат, сто двадцять шість тисяч пробіг. Toyota Avensis у нас вже в кузові седан, одинадцять п'ятсот, дволітровий дизель механіка, один власник, дванадцятого року, двісті одна тисяча кілометрів пробіг. Цікавий автомобіль, чим він цікавий, це в нас дизельний гібрид Peugeot три тисячі вісім, ціна тринадцять триста п'ятдесят п'ятнадцятого року, двісті сім пробігу в даному автомобілі. Досить економічне авто, читав, що середній розхід такого автомобіля три з половиною літри. Ну, думаю, досить-досить правдива інформація. дев'ять п'ятсот, дволітровий дизель механіка, офіційна, чотирнадцятого року, сто вісімдесят шість тисяч пробіг, Insignia в кузові седан. Volvo ікс сі дев'яносто, вісім триста, два і чотири дизель, повний привід. Третього року, двісті вісімдесят дев'ять тисяч пробіг, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Mitsubishi Outlander десять п'ятсот, десятого року, два і два дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка передач, сто п'ятдесят тисяч пробіг. Subaru у нас Forester двадцять дев'ять п'ятсот, машина офіційно куплена в автосалоні в Україні, один власник, тридцять п'ять тисяч кілометрів пробіг всього-навсього. Nissan Quest три і п'ять бензин, автомат, тринадцять сімсот шістнадцятого року, сто шістдесят тисяч пробіг, сім місць. У нас такий великий сімейний мінівен. Toyota Camry дев'ятнадцять вісімсот вісімнадцятого року, два і п'ять бензин, автомат восьмиступка, вісімдесят два пробігу. Показую він-код, можете подивитися, як вона була вдарена. Ось така в нас машинка зі Штатів. Поруч Dacia Logan сім дев'ятсот шістнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, механічна коробка передач, представлена в кузові універсал. Hyundai Santa Fe тринадцять сімсот, дволітровий дизель, автомат в максимальній комплектації шістнадцятого року, сто сімнадцять тисяч кілометрів пробіг.
Opel Zafira в класній комплектації, яка називається о пі сі. Це Opel Performance Center. один і сім дизель, механіка, два комплекти коліс десятого року, вісім чотириста, сто шістдесят пробігу. Подивіться на ці диски, і також є спорт-режим в даному автомобілі. шістнадцять сімсот п'ятдесят, три і сім бензин, автомат. У нас Infiniti к'ю п'ятдесят. Не знаю, чи буде видно він-код, напевно, ні. Кому цікаво, друзі, обов'язково пишіть все, що вас цікавить, будь-яку інформацію, постараємось вам її надіслати, він-коди і будь-що, що цікавить вас по авто. сім шістсот десятого року, один і шість бензин, механіка, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, Peugeot п'ять тисяч вісім. Nissan Qashqai плюс два одинадцятого року, дволітровий дизель, сім місць, двісті тридцять шість тисяч пробіг. Шкода Octavia а сім, десять дев'ятсот п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, механіка, двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу. Honda сі ар ві, двадцять одна п'ятсот, два і чотири бензин, автомат, сімнадцятий рік, сімдесят три тисячі пробіг. Peugeot п'ять тисяч вісім, десять шістсот п'ятдесят, дванадцятого року, дволітровий дизель, автомат Aisin, сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу, сім місць, в максимальній комплектації у нас панорама, проекція, навігація. шість шістсот п'ятдесят, один і сім дизель, семимісна Зафіра, дев'ятого року, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг. Opel Astra в кузові Універсал, дванадцятий рік, дволітровий дизель, автомат в рідній фарбі, вісім двісті. Комбінований салон, до речі, шкіра зі тканиною. Меган в максимальній комплектації в нас іде Bose, перед-зад парктроніки, камера заднього виду, панорама, шкіра двокольорна йде зі, до речі, по-моєму, алькантарою. сто дев'яносто п'ять пробігу, вісім дев'ятсот, один і п'ять дизельний двигун тринадцятого року. рав чотири, тринадцять вісімсот, десятий рік, два і два дизель, автомат, комбінований салон, шкіра, шкіра алькантара, двозонний клімат, підігріви, повний привід. Audi а три, п'ятнадцять тисяч доларів, шістнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто одна тисяча пробіг, шкіряний салон. Досить класно та стильно виглядає, і ще є панорама. Nissan ен ві двісті десять п'ятсот, сімнадцятого року, один і п'ять дизель, дев'яносто три пробігу, механіка. бі ем ве ікс п'ять, дванадцять п'ятсот, три нуль бензин, дванадцятий рік, двісті сімдесят тисяч пробіг, шкіряний салон, X-Drive, повний привід. Renault Koleos дев'ять п'ятсот, одинадцятого року, два і нуль дизель, механіка, сто сімдесят три тисячі пробіг в комплектації Bose.
Mercedes C L A сімнадцять двісті, дволітровий бензин, автоматична коробка передач, фірматік, повний привід і панорамний дах. Toyota Yaris, тринадцять тисяч доларів, вісімнадцятого року, сімдесят сім тисяч пробіг, один і п'ять бензин, автомат. Будь ласка, ВІН-код, щоб подивитися пошкодження. До речі, C L A Mercedes приїхала зі Штатів повністю не пошкоджена і в рідній фарбі. Santa п'ятнадцять триста, шістнадцятого року, два і чотири бензин, сто двадцять п'ять пробігу, повний привід, автоматична коробка передач в даному автомобілі. Mini Cooper дванадцять п'ятсот, шістнадцятий рік, один і п'ять бензин, механіка, шістдесят тисяч пробіг, дуже круті комплектації, панорамний дах і їде машинка ця просто неймовірно. Вона легенька, потужна, дуже цікава в їзді. сімнадцять тисяч доларів, дволітровий дизель дванадцятого року, бі ем ве ікс три, двісті двадцять дві тисячі пробіг, шкіряний салон. шість шістсот, один і дев'ять дизель, механіка, Passat бі шість. п'ятого року, двісті сімдесят шість тисяч пробіг. Peugeot п'ять тисяч вісім, вісім двісті п'ятдесят, сім місць, не фарбована, дизель, механіка дванадцятого року, двісті тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу в даному автомобілі. Ще одне п'ять тисяч вісім, вісім тисяч доларів, десятий рік, один і шість дизель, механіка, сім місць. Будь ласка, друзі, який чудовий вибір у нас, до речі, от Peugeot п'ять тисяч вісім, семимісні, різних цін, різних комплектацій, є як із механічною, так і автоматичною коробкою Aisin. Приходьте, обирайте, вибір реально у нас Peugeot п'ять тисяч вісім і навіть три тисячі вісім досить хороший. дев'ятнадцять вісімсот десятого року, три і нуль дизель, автомат, бі ем ве ікс п'ять. Opel Astra п'ять сімсот п'ятдесят шостого року, один і чотири бензин, механіка. Шостий рік у нас, двісті вісім пробігу. В кузові універсал представлена Astra. Fiat Doblo шість триста п'ятдесят дев'ятого року, один і чотири бензин, механіка, сто сімдесят сім тисяч кілометрів пробіг. Volkswagen Transporter дев'ять п'ятсот шостого року, два і п'ять дизель, автомат, триста сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Мастер одинадцять триста п'ятдесят десятого року, два і п'ять дизель, механіка, триста двадцять три тисячі кілометрів пробігу. У нас дев'ять місць, оригінальний пасажир. Mercedes Sprinter у нас евакуатор, п'ятнадцять тисяч доларів, два і два дизель, дванадцятого року, шістсот двадцять тисяч пробіг. Довжина, до речі, його п'ять метрів самої платформи, тобто щоб заїхати. І ще один у нас Mercedes Вже є крафтер, перепрошую, не Mercedes, а Volkswagen шістнадцять п'ятсот шістнадцятого року, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів пробіг, у нас крафтер Буда. Що ж, друзі, ось такі автомобілі у нас. І буси, і легкові, і кросовери, і мінівени представлені на нашому автомайданчику. Усіх запрошуємо, буде раді, будемо раді вас бачити. Ми працюємо щодня з десятої до дев'ятнадцятої на стадіоні Арена Львів, точніше поруч зі стадіоном Львів Арена. Тож, усіх чекаємо.